Хочете поїхати працювати в Європу, але боїтеся натрапити на шахраїв? Після перегляду цього відео ви знатимете, які ознаки обману, на що потрібно звернути увагу в агенціях з працевлаштування та розкажемо, як діє WILS. В Європі чимало попиту серед працівників, але через високу конкуренцію серед посередників з'явилось чимало сумнівних агентств. До прикладу, вони можуть обіцяти високі заробітні плати без документів, вимагати передоплату за вакансію, не показувати умови житла або договір. Ми бачили десятки таких історій, коли люди приїжджали, а умов не було, або взагалі роботи не існувало. Тож давайте розпізнаємо шахраїв разом. Спілкуються тільки через месенджери, немає юридичної адреси компанії, відсутні відгуки або всі однакові, пропонують все включено без договору, вимагають повну оплату без виїзду. Це червоні прапори. Якщо є хоча б два, тоді не варто ризикувати. Ви маєте пам'ятати, що офіційне працевлаштування включає в себе підписання договору, консультації щодо вакансій, оформлення документів, віза, дозвіл, перевірені роботодавці та підтримка після виїзду. WILS працює саме за цією схемою, тобто офіційно. Наші клієнти отримують контракт, знають, куди вони їдуть, отримують фото житла і умов ще до виїзду. Якщо хочете знайти реальну роботу в Європі, залиште заявку у нас на сайті, і ми підберемо вакансію під ваш досвід. Пам'ятайте, робота за кордоном – це не лише можливість, а й відповідальність. Не довіряйте словам, перевіряйте документи.